Реконструкцію приміщень розпочали у листопаді, говорить директор Центру медичної реабілітації і паліативної допомоги дітям Віктор Максимюк. Каже, гроші на ремонт 30 мільйонів гривень надав дитячий фонд ЮНІСЕФ.
Поки що ремонти проводяться там, де має надаватися реабілітація для дітей, для того, щоб ми могли повністю виконати умови інклюзії і доступу до маломобільних верств населення. У нас заклад розрахований зараз на 28 ліжок стаціонару і 12 ліжок денного стаціонару реабілітаційного центру. Роботи по демонтажу повністю проведені, вже проведені монтажні роботи стін, заміна теплопостачання, електропостачання. Зараз виконуються роботи по встановленні пожежної сигналізації.
Займаємось монтажними роботами, шпакльовкою. Ми зараз виставляємо уголки. Це ми маємо зробити по цьому всьому поверсі. Ніші гіпсокартоном заклеюємо, закручуємо, каркаси робимо. У нас в бригаді 5 чоловік, є електрики, шпакльовщики. На цьому поверсі все відшпаклювали, зараз йде фінішна шпакльовка. Далі виконуються роботи по підлозі. Самовирівнююча стяжка заливається і стелиться ламінат.
В рамках проєкту із реконструкції також відремонтують дах та вхідну групу із зовнішньої та внутрішньої сторони, говорить директор закладу Віктор Максимюк.
Будуть відновлені повністю всі парапети з градусним допуском, сходи, заміна всіх дверей, де світловий проміжок так званий повинен бути не менше 90 сантиметрів. Буде встановлений ліфт між першим і другим поверхом, підйомник. Пандусів буде два великих і один малесенький.
Зі слів директора, до реконструкції тут перебувало 9 дітей. Під час ремонту їх перевели до іншого закладу.
Сама менша дитинка ще одного місяця навіть немає. От, і до одного року 3 місяці. Доглядають за дітками наші працівники, молодший медичний персонал, середній медичний персонал, лікарі. У них там подобове чергування йдуть згідно графіків.
Реабілітаційний центр, який виконуватиме медичні і соціальні функції, планують відкрити у березні, говорить Віктор Максимюк.
По соціальних це буде денне перебування дітей з інвалідністю, тимчасовий відпочинок батьків або опікунів, які доглядають дітей з інвалідністю. Реабілітація в основному буде, це паліативна, можливо, мобільна допомога і психіатрична мобільна допомога.
Після завершення першого етапу ремонту, каже Віктор Максимюк, планують розпочати другий, під час якого за додаткові гроші донорів відбудеться заміна вікон, оновлення фасаду приміщення та облаштування паркувальних місць. Наталка Кликуцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.